Нові світлини на еспланаді пам'яті. Фотографії ще шести полеглих захисників з'явилися на площі Перемоги. Віктор Шулешко, Олег Чебан, Олександр Снарський, Кирило Григоренко, Артем Садовський, Сергій Дмитрієв загинули, захищаючи Україну. 22 жовтня відбулося вшанування їхньої пам'яті та всіх полеглих воїнів. Рідні, друзі та небайдужі жителі громади принесли квіти та свічки.
Мені запам'ятався дуже добрим, ввічливим. От. Я, власне кажучи, дуже рідко з ним бачилась, бо ми жили тут, а вони жили в Херсонській області. От. Але я знала його друзів, і зараз його як привезли, як він загинув. Люди поприбігали, проїхали його люди, однокласники його приїжджали, приїжджали його побратими. Стільки про нього можна сказати тільки найкраще. Ось його мама. Вона добиралася через всю Європу, поки сюди доїхала з нас від Херсонщини звідти. Отаке. Так що треба пам'ятати і треба пам'ятати назавжди.
Чебан Олег Лукич – це чоловік нашої тітки. Він загинув ще 18 березня 22 року, але ми знайшли його тіло та поховали тільки в серпні 23 року. Це 1,5 роки пошуків. Це була самовіддана людина, це патріот держави нашої, тому що на момент повномасштабного вторгнення він знаходився за кордоном. Він був у Варшаві зі своєю сім'єю, в нього дівчинка, дочка, їй на той момент було 2 рочки. Він все полишив, полишив жінку з дитиною в безпеці і поїхав захищати свою державу.
Встановленням та доповненням еспланади пам'яті опікується волонтерський штаб «Незламні». Для цього відкрили рахунок, куди небайдужі жителі можуть надсилати кошти. Облаштовували конструкції зі світлинами волонтери перед вечірньою церемонією запалення свічок.
Дуже дякую нашим мешканцям, які долучились до цієї нашої справи. Вони нам допомогли, ми зібрали кошти і продовжили цю традицію вшанування пам'яті наших загиблих. Дуже багато роботи робиться безкоштовно. Коли ми поїхали за металом на металобазу в Сичавку, нам його дали безкоштовно. Тобто наш мешканець города Южного гроші з нас не взяв. Порт за роботу, за краску, за все теж гроші не брав.
Біля еспланади пам'яті вестиметься відеоспостереження. Волонтери штабу «Незламні» замовили камеру.
Мы здесь ради вас. Мы здесь только для того, чтобы там вы хоть как-то могли жить. И дай бог, чтобы освободить всю землю, и чтобы никто уже не вздрагивал от тех сирен, от этих взрывов, чтобы мы могли вернуться к нормальной человеческой, цивилизованной европейской жизни. Для этого мы тут. Пока мы не закончим это, мы домой не едем.
Це голосове повідомлення полеглого захисника України Бориса Айзенберга. Його він відправив волонтерці та колезі 8 липня 2023 року, а через 5 днів загинув під Бахмутом. Борис до служби в ЗСУ був художником та архітектором. Планував в серпні представити свою виставку картин. Завершити задумане взялася Ліана Фещук, його колега по роботі. Саме вона запропонувала Борису Айзенбергу зробити виставку. Відкриття експозиції «Квіти за відвалами» відбулось в Одеському національному художньому музеї 20 жовтня.
Здесь представлены работы, как <laughs> говорил Боря, это войну легко показывать с взрывами, смертями. Не то, что легко показывать, да, а она такая, какая она есть. Но одновременно есть другая сторона медали. Это то, что остается всегда за кадром. Это наша земля, это красоты Украины, которые помогают нашим бойцам находить, наверное, ту мотивацию, ради чего они стоят на нуле. Потому что войны начинают политики, а народ защищает свой дом, свою землю, свои сады, своих детей, своих близких.
Частину робіт Борис Айзенберг встигнув оформити сам. Квіти, написані аквареллю, розміщував на кришках ящиків з-під боєприпасів. Зі слів близьких йому людей, за відвалами окопів, перерві між боями він, як творча натура, вмів помічати красу рідної землі. Після загибелі Бориса побратими доставили його роботи додому. В день відкриття експозиції воїни приїхали на виставку. Серед присутніх також були волонтери, які допомагали його батальйону.
Любив він малювати. І була як його віддушина, це було ж малювання. Він, ну, розумієте, треба якось відходити від війни. Другі медитують там. Він любив малювати. Фотографувати любив. Друг, яких мало.
Бориса Борисовича знал еще фактически с начала войны, когда еще были в Николаеве бои. Ну, мы с ним в Украинке пересекались, я туда им привозил на ихнюю роту. Там я занимался волонтерством, ну, много всего полезного, и к ним выезжал там.
Фактически каждую неделю. Борис Борисович всегда меня встречал со своими ребятами очень часто, ну, когда он был не на позициях. Наша последняя с ним встреча была на Донбассе, в Константиновке. Вот, и мы побило автомобиль эвакуационный, и мы как раз снимали там видео, просили там о помощи, что надо был автомобиль. Борис Борисович, он всегда в бегах, всегда занятый. Куча вопросов от пацанов к нему. В общем, постоянно в движении. Вот такой. Он хотел всем уделить очень много времени, всем что-то сказать, что-то подсказать.
На відкриття виставки «Квіти за відвалами» прийшов фотограф, який зробив знімок Бориса Айзенберга з передової. З захисником він познайомився незадовго до його загибелі.
Вперше ми з ним познайомилися взимку 23-го року на Донбасі, на Бахмутському напрямку. Ми тоді приїхали робити зйомку, а з Борисовичем вже познайомились після неї. Я тоді ще не знав, хто це, і не знав, що ми будемо з ним їздити ще далі знімати, але він тоді дуже емоційно розповів нам, чим відрізняється війна на Херсонському напрямку від того, що він бачить зараз. Він це описав, те, як він відчуває. І я тоді вже зрозумів, що це людина, яка дуже сильна особистість. Я знав, що Борисович творча людина ще коли він був живий. Я знав, що він цікавиться дуже рослинами, я знав, що в нього є питомник, де він їх вирощує. І він ніколи не залишав якесь бажання створювати щось.
На виставці була оформлена інсталяція з рослин розплідника Бориса Айзенберга. Він був ландшафтним дизайнером, його дерева прикрашають одеські парки та заклади. Чимало дерев Борис подарував художньому музею. Зі слів батька, його справу продовжать.
По озеленению города он давно обратил внимание на наш музей, что здесь есть старые деревья, которые составили, есть которые уже вообще, вот и сейчас вы увидите часть незаконченная, но в проектах Боря этого было. Здесь он высаживал первые деревья вдоль улицы, на улице 3 года назад, потом он заменил здесь вот деревья, это наши плакучие вот ясень, ну, и да все практически здесь вот уже поменены деревья. Там он планировал высадить два больших клена, но сегодня утром, я прямо так вам говорю, что, проснувшись, я поменял это решение. Там будет два больших кедра высажено.
Борис Айзенберг виборював незалежність України з перших днів широкомасштабного вторгнення Росії в складі 28-ї бригади. Він, як командир, врятував життя з-під артилерійського вогню понад 20 побратимам. Загинув 13 липня під Курдюмівкою, рятуючи пораненого солдата. Борис Айзенберг встиг надати йому медичну допомогу ціною власного життя. Друзі створили петицію, аби Борису присвоїли звання Героя України.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Образ яйця з життєвими колами став символом центру України та світу. Одноіменну виставку та картину «Яйце-райце» представила Ірина Петрусенко. У кожній роботі експозиції авторка дотримується мотиву духовного росту. Художниця зображує його у вигляді рослин, тварин, сонця та людей. Ірина працює під псевдонімом Арія та презентувала 21 жовтня близько 90 своїх робіт.
Вона все відчуває по-іншому, не так, як всі. У неї якесь інше відчуття, в неї якісь інші погляди на цей світ. Вона вміє відкрити то перед нами, чого ми не бачимо. От мені подобається, що вона може відкрити щось нове для нас. Після перегляду її картин так хочеться радісно, аж стає на душі, хочеться жити.
Картини великої зали об'єднані єдиним стилем та символізмом. Авторка у своїх роботах поглиблюється в тему зародження життя та жіночої душі. Серія полотен з берегинями написані вже за час повномасштабної війни. За кожним образом жінки-захисниці стоять болючі спогади та емоції, які вилились у фарби на полотні, розповідає художниця.
Берегиня – це та, що береже рід, береже наше коріння. Це ще не всі мої берегині, тому що берегині я перші, коли були намальовані, я подарувала у госпіталь для наших хлопців. Вони зараз знаходяться там. І були продані на виставці в Доброславі, доброчинній. Тобто це ще не вся серія берегинь. Берегиня, мати, жінка, вона оберігає і дитину, вона оберігає і батька дитини. Ну, це наша української жінки така місія. Ми, як би там не хотіли, у нас жінка така, не даремно у нас на рушниках кругом берегині. Кругом же. Над образами рушники, і там кругом берегині вишиті. Ну, тут роботи ось намальовані, вони вже війна. І чим більше я відчувала біль, перші хвилини розпачу, а тоді хотілося малювати, як дивлячись оце біль, оці страждання, хотілося дати світло, а хотілося дати радість, вона йшла з моєї душі. Чим болючіший був удар, тим більше мені хотілося дати радості людям.
Друга виставкова зала метафорична. 24 роки тому Арія створила метафоричні образи емоцій, подій та почуттів. Картки здебільшого графічні, виконані в чорно-білих тонах. Зараз мисткиня впевнена, що ці карти можуть допомогти глядачам знайти відповіді на їх власні думки.
Мене вразила взагалі оця виставка.
Ми зараз проживаємо дуже тяжкі часи, які відповідають за наше майбутнє. І стоїть питання, чи можемо ми зараз займатися виставками, мистецтвом? Такі жорстокі часи броні за наше існування. І от справжнє мистецтво – це не тупа розкіш, а це саме життя у всіх його вимірах. Це знання, які приносять радість, піднімають дух, гордість. І от твори Ірини Володимирівни мені імпонують, тому що вона якось тремтливо, мерехтливо торкається глибин людської душі.
Переглянути роботи Ірини Петрусенко можна у міській художній галереї з вівторка по суботу. Вхід вільний.